Вітаю вас, мої рідні. Чи скажіть, не здається вам, що представники країн Європейського Союзу особливо негативно налаштовані з приводу всіх тих мирних процесів, які ініційовані Сполученими Штатами і Україною, відбуваються на даний момент? І розберемося, що насправді за цим ховається: турбота про Україну чи якийсь власний шкурний інтерес. От чи дійсно, можливо, вам здається чи не здається, що дійсно країни Європейського Союзу якось намагаються все робити для того, аби уповільнити ті процеси, які зараз намітилися? Напишіть, будь ласка, у коментарях, напишіть, хто ви, звідки, і, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поки дивитеся відео, тому що алгоритми YouTube працюють таким чином, що людина дивиться відео, підписується на нього, і одразу воно рекомендується іншим глядачам. І поставте лайк, обов'язково, дуже прошу вас, поставте лайк цього відео. Так от, чому я звернув раптом на це увагу? Ну, тому що дуже надто багато факторів вказують на якісь штуки, нібито представники європейських країн так роблять, ніби вставити палки в колеса усьому тому, що зараз відбувається. А чи, можливо, мені здається, але от дивіться, свіже буквально що. Висока представниця зовнішніх зв'язків, зовнішнього відомства Європейського Союзу Кая Каллас і зовнішньої безпекової політики Кая Каллас заявила про скликання позачергового засідання Ради Європейського Союзу у закордонних справах в середу, 26 листопада, для обговорення мирного плану для України. Вони різко, в мене виникає питання: а чого ви раптом збираєте? Ну, от ви обговорюєте, ви тут Україну тут, ви запросили, ви з ким ви це будете обговорювати? От вони збираються між собою обговорювати мирний план для України. При цьому це мирний план, який обговорює Україна зі Сполученими Штатами. Да, ми дуже чудово дякуємо за турботу, але ви тут до чого? Тут є інтерес України, Сполучені Штати зацікавлені в закінченні війни. Ви могли дуже багато зробити, щоб війна закінчилася. Європейці вже накладають 19-й пакет санкцій. 19-й. І толку від того 19-го пакету санкцій. Російська економіка розвалилася? Ні. Щось в Росії гепнулося? Ні. Оборонка постраждала? Ні. Ракети як летіли, так і летять. Шахеди як летіли, так і летять. Толку ці, вибачте, пакети санкцій Європейського Союзу як жопі дверці. Тому що Європа продовжує закуповувати російський газ, і по великому рахунку російська економіка отримає від Європи більше прибутку, аніж допомогу, яку Європа надає Україні. Там, здається, різниця в 74 мільярди євро. Можу зараз помилятися з точною цифрою. Ви розумієте?
Зараз важливо, причому найцікавіше, що представники країн Європейського Союзу, коли минулого тижня у четвер з'явилося повідомлення в виданні Axios про план Трампа з 28 пунктів, оце які вони перші висловили глибоке і серйозне занепокоєння з приводу цього плану, що він дуже небезпечний. Хоча, як поспілкувалися журналістка Радіо Свобода з представниками дипломатичних відомств Європи, <laughs> і вона запитала: а ви бачили, ви читали взагалі цей план? На що вони відповіли: ні, не бачили і не читали. Не читав, но осуждаю, як у тому відомому анекдоті. Отже, вони збираються обговорювати це у середу. Вони минулого тижня всі одночасно раптом засудили цей план, запропонований Дональдом Трампом. Для нас що важливо? Україна, як ніхто інший. Україна не так, як Америка. Україна, ми з вами, українці, не так, як Європа, зацікавлена в мирі для того, аби нарешті тут настав мир. Нам принаймні потрібна тактична пауза, нам потрібна передишка для того, аби військові відпочили, для того, аби ми перегрупувалися, для того, аби накопичити зброю, навіть якщо через певний час бойові дії поновляться, але зараз потрібна пауза для того, аби зібратися та елементарно пережити цю зиму. Потрібно елементарно пережити цю зиму. Європейці не сидять без світла, європейці не сидять в холоді. Зараз це от зупинити вогонь. Завдання номер один – зупинити вогонь, а далі розбиратися. Не підписувати нічого, а зупинити вогонь. І для того, аби це сталося, ті мирні процеси, які були ініційовані, важливо, аби вони не відкладалися на потім. Аби це не заулюлюкати, не забаюкати, не відкласти у довгий ящик, а давайте порадимося, а давайте напишемо ще такий мирний план, а давайте зробимо пропозицію, а давайте ще обговоримо, а потім через тиждень ще обговоримо, а потім через тиждень ще обговоримо, а українці сидять без світла, а українські воїни продовжують сидіти в окопах, <laughs> а ситуація в державі тільки погіршується, ви розумієте? І це все так, звичайно, я зараз буквально за кілька хвилин вам поясню, то чому саме така тактика поведінки країн Європейського Союзу. І так, вже зараз те, що ми маємо, останні заяви Марка Рубіо, державного секретаря, про те, що 27 листопада не є дедлайном від американської сторони щодо підписання ось цієї рамкової угоди між Україною і Америкою, в якій потім буде відбуватися, в рамках якої буде відбуватися налагодження мирного процесу. Я сподіваюся, ви розумієте, про що йде мова. Тепер для того ще одним підтвердженням того, що Європа, а хто головний хедлайнер Європейського Союзу? Правильно, це Німеччина. Намагається вставляти палки в колеса тому мирному процесу, який відбувається на даний момент. Є останні заяви Фрідріха Мерца з приводу Наступного, що шлях до завершення війни, тобто зустрічі, тобто підписання якісь, вони вже відкладені. Вже не буде це до 27 листопада. Вже на цьому тижні не буде зустрічі Трампа і Зеленського. Можливо, буде наступного тижня, а можливо, ще через тиждень, так? А зима вже холодна, а на вулиці мінусова температура, а обстріли ракетні не припиняються. І Мерц говорить нам, шлях до завершення війни в Україні буде тривалим. Мирний план щодо України не ухвалять без погодження Європою. Вибачте мене, але що значить мирний шлях буде тривалим? Мерц каже. Ви не треба нам розповідати, який буде цей шлях. Ви вже 19 пакетів санкцій наклали і накрали. І толку з того. І що? Наклали ви санкції ті, що змінилося? Щось там здохло в Росії? Ні. Що значить тривалим? А Україна, ну, тривалим ви це кому розповідаєте? Ви сидите під бомбами, ви сидите під обстрілами? Ні. Ви сидите там в теплій Європі, п'єте каву і жуєте свій круасан. І засовуєте його собі в дупу, той круасан. І каже Мерц, мирний план щодо України не ухвалять без погодження з Європою. Що значить без погодження з Європою? Ми будемо ухвалювати мирний план. Що значить, ви без погодження з нами не будете ухвалювати? Ми не маємо права ухвалювати. Якби ми, це Україна, ми тут, це суверен. То що значить не будемо? То на вашому розумінні Україна це суверенна держава чи не суверенна держава? Україна це суверенна держава. І перш за все рішення за Україну буде приймати Україна, а не Європа. Ви нам розповідаєте про суверенітет, а самі кажете, без вас ми не можемо рішення ухвалити. Та йдіть ви в дупу. Вибачте. І пише він, значить, що українські інтереси – це європейські інтереси. Ні. Українські інтереси – це українські інтереси, а європейські інтереси – це європейські інтереси. І не завжди українські інтереси з європейськими співпадають. Отак от буває, не завжди вони співпадають. І український інтерес зараз – зупинка вогню. Це те, про що говорить навіть президент України при всій нашій критиці до нього. І каже Мерц, що Київ не можна примушувати до односторонніх територіальних поступок, а також щоб Україна могла ефективно захищати себе. Для цього потрібні сильні збройні сили. Читаємо, що під цим. Мерц має на увазі, що українці повинні далі захищати Європу, тому що вони відверто кажуть, що Україна – це щит Європи. Збройні сили потрібні для того, аби війна не розпочалася в Європі. Збройні сили України захищають Україну. Досить вже цю історію. Фрідріху Мерцу, якщо він не хоче швидкого закінчення війни в Україні, йому варто поїхати в Одесу і побути в шкурі ось цього хлопця, якого я вам покажу.
Люди дорогие, помогите, ну дайте, пожалуйста, помогите, ну дайте, пожалуйста,
Убери руку! От нехай Фрідріх Мерц подивиться це відео, уявить себе на місці цього хлопця. Бачите, ТЦКшники стоять по фону першими, а далі пакують хлопчика.
пожалуйста, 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 пожалуйста,
Кажу, руку відпусти.
пожалуйста, люди, пожалуйста.
Ну, зрозуміло, не буду я вам показувати. Я думаю, цих відео ви вже надивилися доволі багато. І одразу після того, як розпочався цей, ну, мирний, з'явилося повідомлення про появу мирного плану, одразу Фрідріх Мерц тоді ж у четвер, <laughs> скільки разів Німеччина говорила про те, що передача Україні далекобійної зброї ракет «Таурус» німецького виробництва, воно не на часі. Тут же, в той же вечір, Мерц заявляє: Україна отримає ракети великої дальності. Так нібито спеціально, щоб відсрочити будь-які взагалі спроби деескалувати бойові дії, пришвидшити мирні, ніби спеціально все робиться для того, аби підлити масло в вогонь, щоб нічого не зупинялося, щоб бойові дії продовжилися, ніби спеціально це ним робиться. Далі наступна, Великобританія тоді ж в п'ятницю, одразу після інформації, точніше навіть в четвер це з'явилося, після появи інформації про мирний план, Великобританії заявили, що вже навіть готують війська, вже узгодили навіть війська для України на тлі відновлення переговорів зі Сполученими Штатами. Тобто раніше вони цим не займалися. Це прекрасна коаліція охочих, коаліція рішучих, які вони там, ми вже не знаємо. От раніше вони якось тут раптом все узгодили. Все Велика Британія визначила, які військові підрозділи вони направить в Україну, готова швидко розгорнути війська. Британія планує направити війська до України в рамках коаліції бажаючих групи країн на чолі з Великобританією. Але Великобританія готується навіть витратити 100 мільйонів фунтів стерлінгів для покриття початкових витрат на відправку військ до України. А раніше, де ж це, чого ви тільки зараз це? От як зверніть увагу, як тільки заговорили американці про швидкий мир, про те, що давайте вже цигель-цигель, ай-люлю, одразу Європа активізувалася. Ні. Не треба поспішати. Ми готові війська відправити, ми готові далекобійні ракети дати, ми готові все дати, все. Не потрібно поспішати. Почекайте, не спішіть. Давайте зараз ми європейський мирний план запропонуємо. Давайте ще пообговорюємо, давайте зустрінемося з українською, давайте зустрінемося з американською, вип'ємо каву, з'їмо ще один круасан, все обговоримо. В чому причина того, що відбувається? Тільки от ви напишіть зараз у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Насправді, от навіть міністр оборони нинішній Німеччини сказав, що літо 25-го року було останнім мирним літом Європи. Вони в Європі бояться війни.
Вони не готувалися до великої війни з Росією, вони відкладали це, вони вели сите, хороше соціальне життя, бюджети їхні були соціальні, вони не були воєнні. І зараз, звичайно, вони коли розуміють, що ну все, оце може статися з ними, вони не хочуть своїх громадян відправляти на війну. Або якщо і відправляти навіть вже доведеться відправляти, то щоб відправляти в Україну, не на своїй території. Вони роблять усе, аби до них не прийшла, щоб війна якомога надовше затримувалася в Україні. Чим довше буде затримуватися війна в Україні, тим довше її не буде в Європі, тим більше їм не потрібно буде витрачати своїх людей, перш за все, гроші на власну оборону, на їхню оборону. А так в Україну передали зброї, наклали пакет санкцій, 20-й, 21-й, 22-й, 25-й пакет санкцій. Толку від цих санкцій абсолютно, як з козла молока, але ми накладемо, ми висловимо глибоке, рішуче занепокоєння, зберемо коаліцію рішучих, коаліцію скоро буде нетерпелячих. Толку тільки від цього ніякого. Справ не буде ніяких зроблено, але ми зберемося, ми обговоримо, ми зробимо пропозиції обов'язково, ми стурбуємося. Але тільки з тією метою, аби війна продовжувалася в Україні і у Росії не з'явилися змоги дестабілізувати ситуацію в Європейському Союзі. Тому що вони не хочуть воювати, вони не хочуть. Вони зрозуміли, що вони просрали момент, коли потрібно було підготуватися до великої війни. І зараз вони будуть максимально відтягувати, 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 аби це не довше затрималося тут, аби вони встигли якомога швидше підготуватися. Але проблема в тому, чим довше це затягується тут, тим більше гине українців, тим більше Україна втрачає територій, тим більше руйнується наша держава. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, готовий до обговорення. Дякую вам дуже. До зустрічі.